Моаї – саме так називають ці дивні голови, навколо яких до сих пір точаться спори. Хто їх створив і для чого? Як вони опинилися на цьому глухоманському острові? Чи є в них ноги? Чому їхні погляди направлені всередину острова? Може, це, знаєте, таке собі а-ля коло з солі, яке використовують для захисту проти нечисті. Так само і тут, на острові Пасхи, цими головами оточили когось або щось, яке би ні в якому випадку не мало потрапити в світ людей. А може, все набагато простіше. Так само, як і ми, українці, любимо борщик з салом, з цибулькою або чесничком, так і місцеві любили робити статуї голів. Давайте розберемось.
À ceux qui n'en ont pas.
Для початку подивимося, де саме знаходиться той острів Пасхи, і дізнаємося, чому саме Пасхи, а не, наприклад, ковбаски. Знаходиться він посеред Тихого океану, причому капець як далеко від найближчого материка. Капець як далеко – це три тисячі сімсот кілометрів. Але якщо вам це нічого не каже, бо орієнтація в просторі то не ваше, як і не моє, то думаю, де Іспанія чи Португалія ви собі точно уявляєте. Так от, з берегів цих країн туди плисти на сучасному лайнері, причому треба десь три-чотири тижні, і це за хороших погодних умов. А летіти, якщо без жодних зупинок, то годин двадцять. Ого, ні. Тим не менше, це взагалі ну ніяк не завадило місцевим жителям якось знайти той острів, тому що поки вони не приїхали і не поселилися там, він був диким. Більше того, вони, живучи так віддалено, зуміли пережити парочку епідемій, зміни клімату, наплив работорговців, внутрішні війни і всяке таке, але то не цікаво. Все-таки, як вони знайшли той острів, це набагато цікавіше, бо знайти його, а от не знаючи з бухти-барахти, це те саме, це те саме, це те саме, що знайти голку в сіні. Проте, уви, ні в мене, ні в вчених відповіді на це питання немає поки що. Але в останніх є інші відповіді. Вони схиляються до того, що перші люди, ну, нашого з вами формату туди на острів потрапили десь плюс-мінус в тисяча двохсотому році. І було їх плюс-мінус, знову ж таки, двісті осіб. А вже в тисяча сімсот двадцять другому населення острова складало пару тисяч, щонайменше. І тут може виникнути нове питання. Як? Як ті двісті змогли вижити на якомусь острові десь в чорта на куличиках?
Але все просто, в них, як і на острові, були голови. В цю небезпечну і далеку подорож ці особи взяли з собою ямс, батат, курей і якогось милого мишей. Тим не менше, такий малий і дивний, на перший погляд, набір юного мандрівника не завадив їм освоїти острів, прижитися там і розмножатися, бо час йшов, батат ріс, кури неслися, а людей ставало все більше і більше. І такий стрибок в кількості населення призвів до того, що постворювалися різні компашки, ну добре, назвемо їх групами-племенами. Кожна з цих груп мала якісь свої власні інтереси, і, звісно, кожна з них хотіла, аби саме їхній кандидат зайняв, ну, посаду президента острова. Отак, щоб всім було понятно. Вони сварилися, сперечалися, дивилися на один одного з-під лоба, так. І в один момент навіть дійшло діло до війни. Благо, що глобально вона була холодною. Хто не знає, що таке холодна війна, то це, ну, на хлопський розум про рубання понтів. Треба ж показатися, хто кращий, там, сильніший, мудріший і спритніший. От племена і вирішували це питання за допомогою тих самих загадкових голів. От саме так, плавнесенько, ми з вами і підійшли до першої версії походження цих дивних статуй острова Пасхи. Коли між кланами почалося холодне протистояння, то вони нічого кращого не придумали, аби похизуватися один перед одним, окрім як показати, як сильно вони люблять і поважають своїх предків. У них там взагалі цілий культ предків був. Ну, релігія така – поклонятися своїм пращурам. Шо? І от саме в честь цього, і в честь того, що вони знайшли біля вулкану Ранорараку туф і просікли, що він дуже класно піддається обробці, і понеслась. Хто зробить більше, хто зробить краще, хто майстерніший і хто більше вгодить своїм предкам. І годили вони так, що наробили цілих вісімсот вісімдесят сім штук тих голів по всьому острову. Найбільше їх знаходиться по краю острова, бо там було престижніше жити. Ну, типу, чим ближче до моря, тим кращий рівень життя. Якось так. Все як зараз. Найнижча із статуй має один і вісім метра, а найвища дев'ять і один, хоча є статуя аж на двадцять метрів. Але її не перенесли де-інде, а лишили там, де і зробили, тобто в кар'єрі. І вона ото там лежала, лежала, час її портив і портив, і вона виглядає так собі, м'яко кажучи, покоцано. Але це не дуже цікаво. А от те, що аби зробити одну таку статую було лише тринадцять людей, оце дійсно дивно. Математика. Історичний максимум населення острова – це дванадцять тисяч людей. Поділимо їх на кількість статуй і получимо от що.
І тож виходить, що вони в своєму житті більше взагалі нічим не займалися, а тільки будували ті голови. До слова, найважча з них важить вісімдесят шість тонн. Ви уявіть, скільки тут треба тільки часу, аби той весь матеріал зібрати, не кажучи вже про обробити, а потім ще й перенести. А зараз щодо ніг. Якщо подивитися на ці фото археологічних розкопок, то все стає очевидним. Ноги є. Як мінімум, у декількох статуй так точно. Єдине що, через зміни клімату ці моаї чуть-чуть просіли під землю. А ще під час цих же археологічних розкопок вияснилося, що колись вони були пофарбовані в червоний колір. Ну і тепер, поки ми в адекваті, а не в версіях про ен ел о, атлантів і інші неймовірні речі, розкажу ще от що. Оці семеро, Аху Акві, це єдині моаї на острові, які дивляться в сторону океану, а не в сторону острову. І згідно легендах, це семеро воїнів, які чекають на прибуття свого вождя. А серед оцих п'ятнадцяти є той самий найважчий вісімдесятишеститонний. Ви його зможете знайти, тому що я цього зробити не могла. Мені здавалося, що це оцей найбільший. Але ні. Найважчий з них – це отой, що в шапці. До речі, племена ці статуї дуже поважали, вони не чіпали не своїх моаїв, не вандалили їх, але як тільки починалася якась драка, то перекинути статуї ворога – це було м, діло честі, справа честі точніше. Саме тому дуже багато європейських мандрівників того часу, коли приїжджали на той острів, знаходили голови перекинутими. Ну, а тепер відповідь на питання, чому острів Пасхи, а не ковбаски. Після чого ми перейдемо до інформації про різні містичні версії походження цих голів і їхні магічні вміння, якщо вони, звичайно, в них були. Значить, острів Пасхи, бо європейці його відкрили, знайшли точніше, в день католицької Пасхи, та що Великдень. Оце несподіванка, ні? Хоча насправді це так не було. Там довго тривали суперечки, хто, коли і як перший до нього дістався, англійці чи голландці, як би правильно той острів назвати. І в результаті дійшли до такого компромісу, коротше, до офіційної версії, що цей острів було відкрито п'ятого квітня тисяча сімсот двадцять другого року, а тоді якраз святу... А тоді якраз святкувався католицький Великдень. Я знімаю друге відео підряд, і в мене вже заплітається язик. Ех, що, перший раз чи що?
Ну а тепер перейдемо до версій про ілюмінатів, масонів, ен ел о і рептилоїдів. Коротше, до тих версій, які можна назвати польотом фантазії. Але, тим не менше, ніхто вам на сто відсотків не доведе, що це неправда. Поговорять, що колись цей острів, одна з місцевих назв якого перекладається як пуп землі, до речі, він був величезним континентом, на якому жила якась дуже високорозвинена цивілізація, історію і технології якої від нас приховують хитрі підступні глобалісти, масони і ілюмінати. І взагалі вони переписали всю історію людства, аби ми не знали і не усвідомлювали власної сили і не змогли позбавити їх їхньої влади. Але це не точно. І от в якийсь момент весь континент пішов під воду, а те, що ми зараз бачимо, так це просто вершини його гір. От. До речі, якщо вам цікаво, що ж це за такий невідомий континент, то не такий він вже і невідомий. Це Лемурія. Чи Лемурія? Неважливо. На якій мимо лемурів, лемурійців жили ще і атланти. І оскільки і ті, і ті були гігантами, ну, лемури ні, десь від семи до дев'ятнадцяти метрів, то зробити отакі от статуї їм взагалі не складало ніякої пот-, потреби. Проблеми. Ну а більш детально про цей міфічний, ну а може і не дуже затонувший материк ми з вами обов'язково колись поговоримо. Тому натисніть дзвіночок і підписатися, бо пропустите цю важливу тему. А Ерік фон Денікен, чи то Денікен, ну неважливо, швейцарський мандрівник і письменник висунув таку версію, що, мол, летіло собі ен ел о, летіло ото летіло і над островом Пасхи щось йомуся стало. Корабель зламався, впав на той острів, і поки одні інопланетяни ремонтували те все діло, інші з нудьги знайшли отой туф і почали з нього, ну, вирізати себе. А що, а чому б і ні? Тим паче, що ці, ну, голови, погодьтеся, не дуже типово людські. До слова, альтернативне пояснення такому їхньому, ну, дивному вигляду теж є. Поговорюють, що колись на цьому острові жили племена з дуже довгими мочками вух. Точніше, мочки вух у них були нормальні, просто вони носили на тих бідних вухах стільки прикрас, що аж, ну, ті мочки бідні спадали аж до плечей. І от ті ж племена і зробили в свою честь, чи то в честь своїх предків, такі от статуї з подовженими обличчями, бо їм ж треба було показати той факт, що в них довгі вуха. А потім на острів прибули коротковухі. І поки всім хватало місця, то вони жили нормально. А як тільки почало ставати тісно, ну бо населення росло, а острів не резиновий, то коротковухі перебили довговухих і ще й почали вандалити оті їхні статуї. Тому в багатьох моаї нема не то носа, не то ще чогось бракує.
Але якщо ви не вірите в ен ел о і припущення пана Еріка для вас, ну таке, знаєте, непереконливе, якщо війна довго і коротковухих для вас звучить смішно, то, можливо, ви вірите в екологію. Бо саме ж така наступна версія походження цих статуй. Через те, що населення острова стрімко зростало, там сталася екологічна катастрофа, бо голодні людські роти хотіли їсти, а їхні тіла хотіли мати дах над головою. І тому люди з шаленою швидкістю почали вирубувати ліси, що призвело до того, що волога не затримувалася, прісної води ставало все менше і менше. Інші потрібні для життя ресурси дуже швидко зникали і, в общем, дійшло навіть до канібалізму. Ну бо реально не було чого їсти. От люди і почали робити своїм богам в подарунок оці статуї, аби змилосердилися вони, боги, і дали їм їжі хоча би. Проте видно, що богам ці статуї ну, не зайшли аж ніяк, бо кажуть, що майже всі корінні мешканці вимерли. Лишилося ну там парочку. І побалакають, що та парочка володіє таємницями Ронго-Ронго. Це дивне слово означає древню писемність туземців, яка виглядає ось так. І от ті виживші знають, що воно ото все означає, але нікому не кажуть, бо, як колись признався місцевий одному з дослідників, якщо хтось з просвітлених розкаже таємниці Ронго-Ронго комусь з блідолицих, то предки його дуже жорстоко накарають, накарають, покарають і всю його сім'ю покарають. Отак от. І отакі от пироги. До слова, версії про походження цих моаї можна ще знайти тисячу і одну. Але для чого, якщо всі самі головні я вже виклала в цьому відео. До речі, яка з цих версій припала до душі саме тобі? Хм? Тому що я схиляюся до першої, вона така логічненька. Але, чесно кажучи, варіант із нудьгуючими інопланетянами митцями мені теж подобається.